Привіт, друзі! Ми знову з вами на тому самому YouTube-каналі компанії car 4 soul. Для чого ми тут? Ну, як завжди, трошечки поспілкуватись про автомобілі з Америки. Навіть якщо вони трошечки японські і на ключі мають три діаманти. Колись було три червоних пелюстка сакури, але трошечки пізніше це чомусь стало з 2008 року, якщо не помиляюся, три діаманти. Тож Mitsubishi, або, як каже один наш друг, краще дівчинка без <clears throat> чим машина Mitsubishi. Ну, не знаю, чому так кажуть, але це один з найдешевих варіантів кросоверу з Америки. Під ключ такі машини можуть вам стати в бюджет від 10 тисяч доларів. Але, скоріш за все, в 10 тисяч доларів буде трошечки інша мордаха. Це буде дорестайлінгові автомобілі. Такі пішли з модельного 16-го року, по бірці бувають 15-го. Саме в такій морді машини йдуть вже із новим варіатором. Той самий варіатор, як він там, не Джатко? Джатко, да. На який всі чомусь якісь мають нарікання. Але насправді ця машина була привезена нами вже майже 4 роки тому, і вона вже проїхала по українським дорогам більше ніж 90 тисяч кілометрів. Поки що з варіатором, дякувати Богові, все окей. Просто за машиною треба слідкувати. Вже двічі чи тричі в неї поміняли мастило, обслуговували варіатор, і все, і машина буде працювати. Саме в такій мордасі машини можна привезти в бюджет приблизно 11-12 тисяч доларів під ключ. Це вже з ремонтом, з усім, всім, всім. Ця чудова машина подобається своєму власнику, поки що він її змінювати не планує, але якщо домовитись по ціні, може і продасть. Що в нас було під капотом? Ніяких вам тут газових упорів не буде, бо це японська машина. Якщо ми розмовляємо саме про американські машини, то тут було лише два двигуна. Це такий дволітровий двигун 4B11, як у нас. Той самий двигун стояв на Лансері 10-го покоління. Або двигун 4B12. Це майже такий самий двигун, але об'ємом 2,4 літра і на 20 кінських сил більше. Тут у нас 150, в тому 170. Той двигун ставився ще на Mitsubishi Lancer в Америці на 2,4 на повному приводі, така собі прикольна ракета. Ну і переважна більшість цих моторів стоїть на автомобілях Mitsubishi Outlander, звичайний, бо в нас не зовсім Mitsubishi ASX, як це називається в європейській версії, або Mitsubishi RVR, як воно називається в Японії або в Канаді. В Америці ця машина називалася Mitsubishi Outlander Sport. Тобто майже той самий Outlander, але Sport, трошечки легший.
Цей мотор двохлітровий, цей двигун дволітровий, не має жодних питань нарікань. Я сьогодні передивлявся інформацію, чи є якісь нарікання у майстрів по цьому двигуну, і нічого особливого не знайшов. Якісь там варіанти, ну, щось є, але, ну, техніка надійна, ходить дуже довго. Більшість питань взагалі по цій машині — це або рульова рейка на пробігах приблизно 150-180 тисяч, буває, вона потребує обслуговування, а буває варіатор. І знову ж таки, варіатор зазвичай це проблема на пробігах 200 тисяч і більше. Або якщо машину, ну, неправильно експлуатували. Тобто, якщо ви цю машину експлуатуєте по місту або за містом по трасі і не даєте їй копняка під сраку кожного разу, як сідаєте за кермо, то ваш варіатор буде ходити 300 і 400 тисяч, може навіть проходить більше. Є такі відгуки в інтернеті, але зазвичай так, на пробігах приблизно 250 тисяч його треба обслужити. Там є пакети фрикціонів, які треба поміняти, шестерні, гідроблок якийсь теж буває виходить зі строю, але це знову ж таки ми говоримо про пробіги 250 і більше. До тих пробігів ніяких проблем начебто немає. На двигунах 2.4 все то саме, бо конструктивно це майже та сама машина. Спереду у нас Макферсон, позаду у нас багатоважільна підвіска, і конструктивно вона дуже схожа з Mitsubishi Lancer 10, а також має декілька спільних елементів з тим самим Mitsubishi Jeep Compass. Що ми маємо всередині? Наш огляд на великий Outlander ви, мабуть, вже дивилися, і навіть його порівняння з джипом Cherokee або з Компасом ми його порівнювали, щось таке. Десь тут у вас буде посилання на той відосик. Цього разу теж машина чорна, але поменше. Є було декілька комплектацій. В нашому випадку це базово, тому ключик у нас такий. Буває ключик з безключовим доступом, тут буде у вас кнопочка, на жаль, у нас того нема. Машина в нас рестайлінгова, тому в нас вже є клімат-контроль. В дорестайлінгових варіантах могло бути, що і нема клімат-контролю, лише кондиціонер. Міг бути великий екран мультимедіа з камерою заднього виду. На жаль, в нас базова версія того нема. Але що в нас є? Це непогана доволі таки посадка. Можна відрегулювати по висоті трошечки, можна змінити нахил керма, зробити його далі чи ближче до себе. У нас є керування круїз-контролем та можна Bluetooth підключити до машини і керувати телефоном просто з керма. Це зручно. У нас є фари протитуманки, нема автоматичного режиму. У нас нема автоматичного режиму двірників, нема автозатемнення, але машина простенька, так і має бути. Навіть підсвіточки нема. В середній комплектації вже вона буде. Може бути і люк, може бути і підігрів сидінь. У нас того, на жаль, нема, але є повний привід. Це теж непогано.
Можна всістися доволі зручно, але якщо ви будете порівнювати з машинами цієї цінової категорії, то, наприклад, той самий Jeep Renegade, який можна взяти за ці ж гроші, буде мати трошечки цікавіший дизайн салону і трошечки зручніше сидіння, особливо якщо це буде версія не спорта, хоча б Latitude. Там трошки інші крісла йдуть, і сидіти там дуже зручно, ергономіка там трошки краще. Тут вона така більш японська, не до всього зручно дотягуватися, але якщо у вас були японські або корейські автомобілі, вам буде зручно. Звісно, в нас є електродзеркала, налаштування, якась непогана музика, наче вона щось навіть грає. Для цієї машини непогано. А чи є в нас місце позаду? Бо це ж все ж таки спорт, тобто трішки маленький Outlander. Давайте перевіримо. Ну що, сам за собою я всівся, моя вага 95 кг, а взимку буває трошки більше, влітку буває трошки менше, але зріст у мене плюс-мінус константа 180 сантиметрів. Сам за собою я всівся, є багато місця для ног, є підстаканники, підлокітник, на жаль, нема воздуходуєк, є крючочок, є кармашки, лише один, але є. Місця над головою достатньо. Пластик всюди в нас жорсткий, нічого тут такого нема. Склопідйомники в нас не автоматичні позаду, лише спереду, на жаль. Але щось тут є. І навіть є трошки місця в багажнику залишилось. Бачите, тут можна багато всілякого сміття вмістити, бо багажник у нас трохи більше 400 літрів. В подполі є або місце під газовий балон, як в нашому випадку, або докатка. Тож, можна тут щось їздити. Є навіть ручка для закривання. Каже, що є в цих машин якісь там проблеми по корозіонній стойкості, по ще щось таке. Але ми привозили такі машини 14-15 років, вони їздять до сих пір і проблем ніяких немає. Саме ця машина вже 4 роки їздить українськими дорогами, і я не скажу, що вона має якісь проблеми. Просто ніде по кузову ніяких питань нема. Нещодавно ми цю машину обслуговували по технічній частині, залазили знизу, дивилися, все там окей. Тож машини ходять довго. І якщо ви собі розглядаєте невеличкий кросовер, як перший кросовер, або якийсь, може, кросовер для жіночки або дівчинки, то це непоганий варіант. Машина зручна, прикольна по дизайну, доволі надійна і не буде требувати у вас всіх грошей на обслуговування цієї машини. Тож, якщо вам ще цікаво, не перемикайте канал, ми далі поїдемо дізнаватись, як вона їде в ходу. Залишайтеся з нами, друзі. Ну що, як їде Mitsubishi Outlander Sport або Mitsubishi ASX, це як вам зручніше. Щоб це дізнатись, треба обов'язково пристебнутись паском безпеки. Ніколи в житті не робить так, як тут на якісь заглушечки. До речі, по нашій комплектації забув сказати, в нас навіть базова машина має Коти. Має дуже зручне шкіряне кермо і клімат-контроль. Це не кондиціонер, якщо він навіть так виглядає. Бо тут у нас, бачите, є кнопочки показання температури, так, у Фаренгейтах, але приблизно можна виставити, і є кнопочка авто. Якщо її натискаєш, машина підтримує автоматичний режим кліматичної установки. Це все ж таки непогано. В дорестайлі могло не бути клімату, міг бути просто кондиціонер. Вмикаємо наш варіатор в драйв і поїхали. Бере з місця машина плавно, але якщо вам дуже треба натиснути добряче на педальку, то ми вже трошечки покаталися, 2-літрового двигуна вистачає вам з головою. І що особливо приємно, це все ж таки там, коли це ваша перша машина, то це, що це кросовер, воно велике, у неї кліренс майже 200 мм, 190, якщо бути точним. І ну, у вас не буде взагалі жодних питань з тим, щоб проїхати якусь там бордюри, там, от, поганеньку дорогу по приватному сектору, як у нас. Ну, взагалі ніяких питань. Машина собі просто їде і їде. І, до речі, машина не дуже жорстка, як для японця. Наприклад, той самий Mitsubishi Outlander звичайний, мені здається, трошечки більш жорстким. Може, це через те, що в нас вже пробіг 154 тисячі, і амортизатори просто стали вже трішечки м'якше, але все одно їде непогано. Дволітрового двигуна вистачає, але якщо ви будете активно працювати правою педалькою, то в машині доволі гучно. По шумоізоляції не сказати, що це якийсь топчик, але, наприклад, той самий конкурент Jeep Renegade або Jeep Compass, якщо в базових версіях, вони теж не будуть там особливо тихими. Compass все ж таки трішечки тихіше буде, а от Renegade, мабуть, приблизно то саме. Якщо добряче наступити, то після 4000 взагалі в салон проривається шум, і навіть не хочеться його трошки так насилувати. Варіатор зависає на оборотах, дуже нудно. Так, непогано набирає швидкість, якщо хочеться наступити. Машина може це зробити, на ній можна доволі комфортно їхати і 140, і 150. Але це якщо ви вже розігналися. От розганятись на ній, ну, не так, щоб дуже прикольно. Взагалі-то їде машина непогано, тримає траєкторію як звичайний японський автомобіль. Вони майже всі їдуть плюс-мінус однаково, бо ну, зазвичай це така типова конструкція, де нема шумоізоляції, нема якоїсь образцової керованості, але при цьому, ну, машина вас ніяк не напрягає. Це просто ідеальний баланс для першого автомобіля. А ми ж говоримо з вами саме про те, що ця машина ідеально підходить як перший автомобіль завдяки тому, що компанія car 4 soul може вам зробити такі варіанти в бюджет від 10 тисяч доларів. Підшукати такі варіанти ви можете, як завжди, в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. За посиланням ви можете знайти також і контакти наших експертів, які порадять вам, в якій комплектації і в якому стані краще обрати машину саме під вас, друзі. Тож звертайтеся, компанія car 4 soul залюбки вам в цьому допоможе.
До речі, є зручна функція, можна моргнути поворотником лише 3 рази. Наприклад, ось <laughs> у той самій Тойоті не завжди таке буває. Це ж дуже luxury функція, але в Mitsubishi вона є. Так, з геліком не порівняти. Гелік, звісно, машина іншого рівня, але якщо ми беремо машини в бюджет 10 тисяч доларів, то, особливо кажучи, у вас не дуже великий вибір. Ви можете взяти, наприклад, якусь там Kia Forte 20-го року, або там 21-го, як нещодавно придбали ми в нашому телеграм-каналі, навіть є відосик, як ми вигравали ту машину. Це буде 2 літра, автомат, так, але це все ж таки седан, низенький. За ті ж самі 10 тисяч доларів ви можете виграти ось такий Mitsubishi Outlander на повному приводі з кліренсом 190 мм. І незважаючи на те, що в неї варіатор, машина, от, наприклад, саме ця була придбана колись пробігом 60 тисяч кілометрів. І от ще 90 вона проїхала з жодних питань. Так, якісь мілкі там пару салінблоків, термогальмівні колодки замінили. Може, щось таке й було, але це обслуговування, машина їздить українськими дорогами. На жаль, не найкращими. Машина мешкає в Донецькому регіоні, який все ще є в нас в Україні і буде. Там не найкращі дороги, на жаль, але машина їх витримує. Тож, якщо хочеться собі як перший варіант, протипоказань ми не бачимо. Машина непогана, не треба боятись варіатора, просто треба купити машину з маленьким пробігом. Таку машину може предоставити вам компанія car 4 soul. В описі під цим відео ви знайдете наш сайт, наш телеграм-канал і обирайте собі там машину, яка вам буде до вподоби. Як завжди, варіанти в червоному або яскраво-синьому кольорі будуть трішечки дешевші, білий колір чомусь, як і сірий, трішечки дорожчий. Ну а решта плюс-мінус в середньому можна брати. Тож машина непогана, компанія car 4 soul, не буду вас відговарювати, нормальний варіант. Радить вам так цю машину, але нічого особливого в ній нема. Особисто я собі обрав би джип Renegade або Jeep Compass. Jeep Compass буде на тисячу дві доларів дорожче, ніж ця машина, а Renegade приблизно в ці самі гроші. Але у кожного свій смак, комусь подобаються більш японські машини, комусь більш американські. Колись у мене було багато японських машин, і я вважав, що вони найкращі. Потім вирішив спробувати німецькі машини. Їдуть вони класно, але в них постійно треба щось вкладати. І потім я для себе знайшов золоту середину, саме американські машини, які непогано їдуть, майже як німецькі, по відчуттям іноді навіть краще, а вкладати в них не треба майже як в японські. Тож така собі золота середина. Якщо ви ще її не знайшли, підшукати її можна за допомогою компанії car 4 soul. Ну а ми дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. По поганій дорозі машина трошки пристрибує. Тож, бажаємо вам всього найкращого. Бувайте, друзі!